Привіт рибалкам! Приїхали ми з вами знову на озеро Чаруків. Я щойно приїхав, хлопці ще з обіду тут. Вже бачимо, як розклались, яка тут краса на водоймі. Андрій вже розклав палатку. Бачу, водилище вже в воді, навіть садок вже в воді. <laughs> Привет! О! Що там, як воно, нічого?
Ну як нічого, перший раз приїхав сюди, не знаєш як робити, не знаєш як там прилаштуватися, але я ніби туди-сюди получилося. Зразу взяв за корми.
Ти на фідер ловиш, так? Да?
Це на фідер, на кормушки. От взяв, купив прикормки. Прикормка, боже, як її. Я потім покажу.
Інтеркріль.
Інтеркріль. Дай Боже пам'яті.
Шоколад.
Шоколад. Шоколад і бисквіт.
Ну давайте глянемо, що там Андрія є. Опа! Так, так, так.
Не порвав.
О! Нема нічого!
Як нема?
Як немає нічого?
Є.
Є риба.
Де?
Десь застрягла просто.
Як, ну що, втік чи що? Йорш, містер Йорш.
А, оце. О, то серйозно. Зрозуміло. А в тебе що там, Богдан?
Я закормлю.
Ти ще закормиш, так? Да?
Вже одну вудку поламав, то вже цілу закормлю.
Ну, я теж пару раз тут був на Чебені, зараз також буду закидатись. Да, погода сьогодні гарна, правда?
Ну, взагалі, і вітер в цю сторону, а як стиха вітер, ну, взагалі, бомба.
Ну, на ранок, так як то вітру немає і на завтра, тому ми приїхали на вечір сьогодні, на ніч і завтра на ранок. Побачимо, що нам вдасться. Щось я, друзі, трішки заговорився. Які Чаруків, це Чебені. Бачите, які тут пейзажі мальовничі, які позаду такі виходи наверх. Вода сильно піднялася, бачу, але хлопці забронювали мені місце, не як забронювали, поставили рогачик на місці, де немає навісаючих гілок, щоб легко можна було закидати і не обривати наші оснастки, точніше повідки.
О, пішла, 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 все.
Ми рибачимо всі разом, тобто близько, а зверху вже будемо розбивати наш, можливо, табір. Ну, побачимо. Так що зараз я швидко закидаюсь, так як я приїхав пізніше. Я буду ловити на два фідера і все. Хлопці там, напевно, щось будуть експериментувати більше. Ну, побачимо. Так як на цьому місці я ще ні разу не рибачив, я відразу розклав два вудилища з тестом 150 грам, такі потужні далекобійні. Зараз попробую віднайти десь тут ракушку, покидаю маркерне грузило і поставлю також тяжкі кормушки, щоб їх не зносило. Але, в принципі, колись я тут рибачив близько, якщо ви пам'ятаєте, це ось дерево зламане, де ми з дружиною приїжджали, на нас атакували шершні. Нічого, зараз вже пізня осінь, шершні вже всі сплять.
Тому можна буде спокійно рибачити. Відразу на ніч я ще поставив сигналізатори, щоб можна було спокійно поставити на ніч вудилище на їх і не прозівати клювання ляща. Можливо, зараз буде на таку осінь трофейний лящ. Тому зараз швиденько замішуємо корма, все роблю швидко, розкладаюся, так як часу обмаль, вже сонце майже зайшло за ліс. Фідерний корм це не карповий, тут все доволі швидко. Беремо одну пачку чорного ляща, висипаємо її. Так, і далі від Real Fish Feeder бісквіт ваніль, такий солодкий аромат. Також висипаємо. Ось у нас вийшла така фракція, дрібна, якраз на фідер. Так, додаємо сюди води. Ось так, далі. Перемішуємо, даємо їй настоятись, потім додаємо ще раз води. Далі ще сюди додамо зернових, це в нас конопля, баночку солодкої кукурузи і трішки додамо ще живої фракції. І все, корм готовий. Цього нам повинно вистачити. Якщо не вистачить, то ще домішаємо. Так, поставив я відразу груз балову 60 грам. Знаю, що на цьому озері є тверда ракушка, тому потрібно її віднайти. Тоді в нас буде набагато перспективніша рибалка. Цікаво ще, на якій дистанції буде ця ракушка. Так, робимо закид і тягнемо наш груз. Поки все стабільно. Все робимо швидко, друзі. Стабільно. Хлопці казали, десь на 50 метрах віднайшли. Ну, цікаво. Поки я нічого не відчув. Можливо, потрібно кинути далі. Ха, шпуля пуста. Нічого собі. Ось, ось.
Так, є ракушка, друзі, <laughs> на пустій шпулі майже. Ну, тут метрів 2-3 є на шпулі, думаю, цього нам буде достатньо. Так, друзі, чудово я відмаркерився, поставив вже дві кліпси. Там, наприклад, ставлю одну, через оборот ставлю ще одну. Якщо одна злітає, щоб не втратити дистанцію. І посчитав, порахував обороти катушки. 88 оборотів, ця катушка вимотує 95 см за оборот, ну, приблизно 80 метрів. А в хлопців, які ось рибачать там буквально 20 метрів від мене, ця ракушка стоїть на 50 оборотах катушки. Яка тут взагалі, ну, різниця. Ось так, друзі, тому завжди потрібно маркеритися, хоч здається, все близько, а на 20 метрах можливий який великий перепад. Так, ще додаємо в наш корм солодку кукурузку. Зараз ще раз дозволожимо і вже тоді будемо сипати конопельку. Висипаємо нашу конопельку. Ось такий у нас сьогодні буде чудовий корм. Ще потім підріжемо черв'ячка і опариша. Але зараз хочу просто закормити. Вже відбив дистанцію на двох вудилищах. Тому зараз по кормушок з 5 кожним вудилищем я закину. А вже далі буду ставити повідок і насадку. Ось, друзі, тут Андрій розташувався посередині, далі я, а лівіше Богдан. У нього там таке також мальовниче місце з вербами. Богдан буде робити закид. Зараз подивимося, яка в нього дистанція. Ось, бачите, як близенько тут ракушка. Ось так. Що там, Богдан?
По фідеру поки що 0.
Ось, друзі, бачите, тому я так швидко закидався, вже нас вечоріє. Як гарно тут в Андрія видно. Так, Андрій вже жарить цибульку. І бачу, там вже щось готується на багатті. Так, у нас тут бачу ребра. Смакота.
А я лучше його замучу.
Дикий, потужний.
Сазан.
Це реально жесть.
0,12 поводочок.
Не достав, Андрій, не достав я.
Ох, є.
Фу, блін. Я казав, що це карп, блін.
Ну, я думаю,
Ну, дивись, який файненький.
Я в шоці.
Чистий, гарний.
сазан.
Ну то вже сазан, да, то дикий карп.
<laughs>
Сазанчук.
Так, друзі, є в нас вночі ось такий потужний карасик. Ух ти! Велетенський. Оце, напевно, такий до кілограма. Да, друзі, це справжній дикий карась. Так, друзі, у нас зараз десь 6 година ранку, ще темна ніч. Ну, за ніч клювань, так як то не було, один тільки карась клюнув, але такий потужний. Чомусь лящ під лящ поки що не клює. Сильно піднялася вода, не знаю, зараз спробую вам зняти. Ось, бачите, ще стоїть колода, це ще був берег. А зараз все вода. Ось так. Побачимо, чи буде він активний зранку. Але ще до світанку година півтори. Світанок, друзі, у нас дуже вологий і прохолодний. На водоймі стоїть туман, нічого не видно, але рибка ще поки не клює. Ну, зараз сонце підніметься, трішки прогріє температуру повітря і рибка, можливо, проклюнеться. Сонце вже помаленьку підіймається, туман розвіюється. Стає краще видно водилище. Ще не було одне клювання, але нічого на гачку не було. У Андрія було гарне клювання.
Якщо чесно, то я нічого не чувствую.
Щось в бік трішки там воно йде.
Ні, щось є.
Ова! <laughs>
А?
Рибак?
Який підлящик. Чи густерка. Маленький, але кльовий.
Ну, гарно як клював, да?
Ну і вдарив. Гарно вклював, гарно вдарив.
На водоймі туман вже розсіявся. Штиль ранковий такий, але клювань, на жаль, немає. Можливо, із-за того, що вода піднялась так високо, лящ і підлящик неактивний. Ну, але хоч сімейства карпових вдалося піймати. У мене карась такий гарний, в Андрія карпік. Теж такий дикий, чудовий. Що ж, друзі, рибалка наша підходить до завершення. Вже сонце підійшло до гори, але, на жаль, підлящик і лящ так і не відгукнувся. Але вночі вдалося нам піймати такі гарні дві рибини, диких, карась і карп.
Даже навіть можна сказати сазан.
<laughs> Да. Ну, карась такий круглий.
Ну, карась більший за карпіка, напевно, але може вони однаково, той довший, той більший.
Ну, в принципі, вийшла така нічна риболовля.
Ну, все кльово. Нам сподобалося всім.
Да, так.
Я плотвічку зловив 5 штучок. Ви не думайте, просто там кожна плотвічка 200 гривень, я боюсь їх виймати на люди.
<laughs> Всім сподобалося.